Захищаю стосовно мобілізації українців від самої мобілізації. Давайте розберемо основні вимоги Т Ц К та С П до вас. Основні вимоги Т Ц К взагалі, коли вас зупиняють на вулиці, що ви повинні пред'явити документ. Жодним законом не передбачено, щоб ви надавали документи Т Ц К та С П. Взагалі жодним законом. Деякі адвокати-юристи кажуть, що на повістці повинна бути підпис коменданта, ні, начальника Т Ц К та С П, а не підпис коменданта на повістці не повинен бути. Це ваша юридична помилка, я виправляю. На повістці, яка повинна бути вже заповнена на ваше ім'я, повинна бути саме, саме підкреслюю, підпис начальника Т Ц К та С П, але він і той підробний. Чому? Тому що такі повістки роздруковані на принтері і не мають жодної юридичної сили. Ніхто не може заставити вас бути мобілізованим проти вашої волі. Мобілізація в Україні, справа в тому, річ добровільна. Ніхто не може змусити вас це робити без вашої письмової згоди. Але чомусь багато українців не знають своїх прав і свобод. Якщо ви хочете, щоб я захистив вас від Т Ц К та С П, це коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Юридично як захиститися. Коли не будуть працювати норми права, це коштує сімсот гривень. Як по не нормам права захиститися від Т Ц К та С П. Чому Т Ц К та С П не створені як юридичний орган влади, щоб не нести відповідальності, коли ви туди приходите після закінчення строкової чи контрактної служби або служби за мобілізацію, вам відмовляють в виплатах, компенсаціях з мотивом «ми вас туди не посилали, нас не існує». Хоча відомо, що Т Ц К та С П не було навіть створені, але навіть коли вони кажуть, що вони створені без права юридичної особи, без права. Такого права в них нема. Це підрозділ Збройних сил України, розказую, хто не в курсі, це підрозділ Збройних сил України, оперативного командування сухопутних військ, які створили орган військового управління.
під назвою Т Ц К та С П. Метою Т Ц К та С П є контрактна форма, саме контрактна форма служби у себе не в Збройних силах, згідно рішення Зіньковського суду Полтавської області. Примус до контракта є формою рабства, саме формою рабства. Зіньковський суд довів, що не існує Кабінету міністрів. Зіньковський суд довів, що не існує Міністерство оборони. Ви уявляєте, що відбувається? Тобто, коли казали, що я багнет нації, Остап Стахів казали, що нема республіки, суд це підтвердив, що нема державних органів влади. Єдиним органом влади є ідеолог українського націоналізму, тобто я. Відповідно до акта відновлення української держави Степана Бандери з печаткою і підписом, хто не в курсі. Підпишіться обов'язково, щоб бути в курсі юридичних подій. Хочу наполягти, що в українську повстанську армію не було призову, а в З С У існує насильницький призов, катування людей, викрадання, утримування їх без згоди і також катування без їжі, води, можливості поїсти, виспатись, позбавлення сну, катування пістолетом. Ось візитна картка сухопутних військ України, на жаль, які виконують наказ Залужного. Саме Залужний і Генеральний штаб наказали катувати цивільних, і мін-, і міністр оборони, саме міністр оборони Умєров це наказав. Катувати цивільних – це візитна картка. Я так зрозумів. Міноборони України. Коли кажуть, що хтось дискредитує Збройні сили, вони самі себе дискредитують з такою поведінкою до новобранців. Тому я кажу, що силові органи потрібно розпустити і потрібно створити до закону відповідно українську націоналістичну армію, яка замінить всі силові структури республіки, і суди, і прокуратури, і органи слідства, поліції, служби безпеки під моїм керівництвом з необмеженими нічим повноваженнями. Ось що боїться цей окупаційний режим в Києві, який служить закордонним господарям, яким ви знаєте самі, шановні українці.
Підпишись, роби лайки, репости, жми кнопку спонсорства, ставай спонсором, розповсюджуй це відео в різних соцмережах. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Консультація юридична по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація, коли не будуть працювати норми права по темі Т Ц К та С П, коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Також я надаю послуги юридичні з будь-яких норм права. Консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Роби донати. В описі до відео жми кнопку спонсорство. Обов'язково роби коменти, лайки, репости до цього та наступних відео і минулих. Також становись моїм підписником, щоб бути в курсі подій. Я консультую, як вести бізнес та водити автомобіль в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Така консультація. Звертайся, тобі потрібно. Консультую також з податкового, сімейного, кримінального права, господарського, цивільного, земельного, адміністративного та інших норм права. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента незалежно від форм власності, будь то державна чи приватна.